Всім привіт! Сьогодні 25 листопада 2025 рік, Київська область, Обухівський район, село Витачів. Покажу вам сьогодні камелії. Подивилася, що більш місяця я вам не показувала, бо <laughs> спочатку я так весело і радісно вам доповіла, що ось в мене починається цвітіння, але отак, як воно почалося, так воно і завершилося одразу. Там одна нещасна квіточка Бартлет і трохи там одна сасанка пересортиця, і большой привіт. Все в цьому році не так, як у минулому і позаминулому, ну зовсім. Звісно, як почалася війна, нічого взагалі я тут в рослинах не спостерігаю гарного. Догляду нормального весь час немає. Ну, щось постійно таке, не так, як мені подобається. Ну, звісно, це не то, що об'єктивне. На мене впливають об'єктивні причини, а на рослини впливають мої суб'єктивні, бо, ну, це ж вони залежать від мене. Самі по собі вони рости не можуть, і самі про себе піклуватися вони теж не можуть. Якщо щось з ними трапляється, то, звісно, це винна я. Ось, і подивилася, що у минулому році в мене вже в жовтні квітли не сасанкви, а отакі вже гібридні і японки починали квітнути, орандако, як завжди, вона найперша, можна так сказати. А зараз от тільки трошки сасанкви, ну, ще тисяча і одна ніч, вона вже і відквітає. Я там вже фотку покажу вам, щоб подивились, яка вона красива. Ось, побачили, вона вже тут майже дві квіточки, бутонів я. Ну, може, там десь щось ще є, але мені здається, що вона вже все. В мене сасанкви, які зараз квітнуть, ось дивіться. Ну, це етикетка, на якої написано Autumn Flower, осінні квіти. Це не сорт такий, це просто така назва, а в горщику сасанкви, і вони різні, які вам достануться, попадуться. От. Оприділити сорт, ну, майже неможливо, тому що їх сасанк, отаких от ромашечок, їх дофіга і більше схожих.
Тому це отакі от сасанкви. Їх просто тут суміш, квітнуть вони осінню, і тому ось така і назва Autumn Flower. Ось. Сасанк в мене небагато. Я не дуже від них в захваті, бо вони дуже-дуже мало часу тримають квіточку. Вона розквітла, ну, пару діб буквально шмирки, все, вже немає. Дуже вони стримко. Єдиний в них прикол, то, що вони можуть досить часто приємно пахнути, і то, що вони рано заквітають. Рано, рясно. В принципі, ось і все. Так, оце ще одна вже майже відцвітає. Невідомий сорт. Так, парфюм, в мене їх дві. Далі покажу вам. Одна розквітла вже. Тут ще, ну, зовсім вони сидять надуті. Бутони зелені-призелені, навіть не забарвлюється кінчик. Ну, зовсім поки що ніяк. Ну, ось Моноруа намагається, французька камелія. До речі, у розквіті повному Freedom Bell. Невеличка камелія, але вона майже всі квіти вже розкрила. Тут поруч Волонтьє. І ось єдина квітка, що вам показувала, Тисяча і одна ніч. Вона дуже красиво квітне і дуже рано, але вона вже майже і завершила своє цвітіння. Так, поруч хірю, але знов вона в цьому році якась неяскрава, якась бліднувата. Я пам'ятаю, що коли вона тільки в мене з'явилась, була ще маленька, в неї квіти були такі прям такого кислотного кольору, рожевого, красиві дуже. Зараз вони якісь бліднуваті, але дуже їх багато. Вони мають аромат такий собі, ну, як сказати, не такий, як в парфюм. Він не дуже такий сильно противний, але не так, що хочеться прям стояти і нюхати. І ось, до речі, парфюм. Одна заквітла. Ось. Аромат, отут аромат балдежний. Дуже-дуже приємний, дуже вона класна.
В мене з'явилося багато, в цьому році багато нових камелій. Я буду їх поступово вам показувати, ті, що будуть квітнути, бо дуже-дуже багато маленьких камелій. Зовсім такі вони тендітні. Я потім на вулицю, коли вийду, я вам покажу, от там вони на підвіконні, бачите, стоять. Вже, якщо колись в мене був шматочок з лівої сторони, шматочок такий невеличкий займали камелії, то зараз все підвіконня. Бо всі, хто дивиться мене, знає, що в мене така неприємність вийшла з будуванням теплиці для камелій. Нема кому її добудувати. І прийшлося мені прям аж бігом і з злостю. Дуже я була прям роздратована цим фактом. І що, а що, виходу ніякого іншого немає, і що робити? І прийшлося мені впихувати. Ой, навіть в мене підвіконня велике зайняте камеліями і у маленької теплиці. Єдине, що я туди занесла камелії, які не будуть, як мені здається, квітнути. Може, там щось я прогавила, може, там десь якийсь бутончик є, і вона розквітне, я потім вам покажу. Там я теж розташувала, я думала, що не будуть вони квітнути, але потім подивилася, якісь бутончики все ж таки проглядають. Ну, будемо дивитися вже далі. Ось, і там знизу, ну, зараз я піду вам покажу. Тут я розмістила не самі такі високі. От на землі стоїть Клеопатра. Вона знов на карантині, бо я знов помітила наслідки червеця. Вона до мене в минулому році потрапила вся заражена, чи позаминулому, вся заражена червецем. Я її дуже сильно обробляла, ніби все було добре. А тут мені здалося, так прям явних цих букашок я не помітила, але якась липкуватість була трошки на листях, поки що там стоїть вона. Так, тут намагається Midnight. Ось так все. Переважно ось так виглядає. Декілька рослин мають забарвлення кінчик бутончика. Нучо Камео.
Потім майже розкривається Тада Мейбі. Поки що вона така, ніяка. Вона досить красива. Ну і тут, хоча спостереження по минулих роках, рубінове весілля, ось такі можуть бути кінчики червоні, в них декілька місяців, поки вона розкриє нарешті свої красиві квіти. Так, тут стоїть моя Брашфілдс, давнішня вже така. Всі вони в великих горщиках потребують пересадки. Я намагалася, я хотіла це зробити, але за того, що немає місця, і так немає куди їх розставляти було, а тут ще й пересадка, ще й збільшувати горщики, то взагалі було б горе. Звісно, місця є, але вони темні. Камеліям треба все ж таки хоча б не хоч не сонце, але світло. Хоча б світло, бо вони не будуть квітнути гарно, вони поскидають бутони. На варігатних зникне варігатність. Ну, тобто нічого такого гарного ви не побачите, якщо ви їх поставите, наприклад, як в мене отам от стоять калачики, он, бачите? Ніби світло якесь є, але ну, для них вистачить, їм нормально. А камеліям це зовсім ненормально. Так, стосовно, що хотіла вам сказати, стосовно пересадки. Зараз треба пересаджувати камелії. Навіть якщо вони з бутонами, якщо вони з квітами, пересаджуйте. Ось, ґрунт, нагадую, хто не пам'ятає. Ось, наприклад, у мене безпонтовий, ось такий ось торф, ось таким pH. В нього я домішую соснову кору такої фракції приблизно, дрібної або середньої. Ось такої фракції і перліт. Можна ще додати, якщо ви не дуже впевнені в кислотності вашого ґрунту, можна ще додати сірку гранульовану.
Вона зараз продається у підцентрах, у садових магазинах, всюди не дефіцит, не проблема. Якщо у вас є можливість поїхати у соснову хвойну якусь посадку і набрати ґрунту з-під соснових дерев, це взагалі класно. Там навіть якщо ви будете бачити на соснових голочках чи на якоїсь корі, на шишечках будете бачити таку, як вам сказати, як біленьку таку плісняву, то це природня мікоріза. Дуже класна, дуже цінна для наших камелій. І до цього ґрунту просто можна додати перліт, можна насипати ще трошки сірки, якщо, я ж кажу, є якісь припущення, що щось не те, і буде нормально. І кори ще можна теж додати. Просто купувати тоді ґрунт не треба буде. Але обов'язково ґрунт повинен бути з хвойних із домішками опаду, такий смачненький для камелій. Отак. Куйовдяться. Бігають, бачите? Кактуси я тут пересаджувала. Ще трошки тут залишилося мені парочка. Ґрунт закінчився. Так, тут в мене камелії з цього боку. Ну, виглядають вони так же ж, я як з того показувала. Теж отакі вони всі зовсім-зовсім з зеленими бутонами. Бачите, Кінго Цубакі. Це з рожевими квітами, а це з білими. Маленька, це новенька моя камелія. Я купувала у Галі Заремби. В неї теж є канал на Ютубі. Ось, подивіться, в неї великий асортимент. Багато я в неї купила, до речі. Дуже така поставка була приємна. Так, тут хтось починає квітнути. Мені здається, що це моя пересортиця Маргарета Каліоні. Я не пам'ятаю, на кого вона схожа. Чи на Бартліт. Будемо дивитися. Потім намагається, ну, не намагається, але бачите, вже бутон такий жирний, білий. Це Сацума. Да, Сацума. Ото Рандако, до речі. І ось так виглядають камелії, які великі, які майже з мого росту. April Rose.
Трошки теж. Я бачу, що дівчата показують, що в них щось піджирає. В мене я не можу сказати, що колись таке було, що я страждала, точніше, мої рослини страждали від обжирання. А у цьому році я помітила, що таки парочка камелій, ну зовсім трошки, не сильно, але деякі камелії все ж таки трохи пожрало. Якась зараза. Ну, ось так тут вийшло, що вони в мене камелії поруч з цитрусами. Дуже це незручно. Ну, зараз більш-менш, бо я так стараюся, що цитрусам, які достигають, добриво калійне додавати у ґрунт. Не дуже прискати, бо зараз камелії підживлювати не можна. Вони зараз сплять. Ні в коєму разі зараз, коли ви пересаджуєте камелії, не додавайте добриво гранульоване. Оце повільної дії, як осмокот, наприклад. Бо буде, якщо скачок температури потеплішає, добриво з більше 20 градусів почне працювати, а камелія спить. Тобто ви добриво додаєте камеліям з початку, точніше, після закінчення цвітіння, коли починають вже прирости з'являтися молоді, з весни, з початку літа, десь приблизно до середини серпня. І все. Взимку ніякого добрива бути не може, бо фізіологічно це ненормально. Якщо рослина спить, вона, як вам сказати, це добриво, воно буде підштовхувати її на якісь дії. А вона, крім цвітіння, яке проходить в неї в стані спокою, вона нічого не повинна робити <laughs> взимку. Ось. Хоча є тут парочка в мене приколісток. Доктор Кінг, наприклад, з молодими приростами. Це він мені викинув, коли з вулиці потрапив у приміщення. І зупинився, слава Богу. От Бартліт, до речі.
Буде квітнути. Зараз подивимося, яка температура в мене. 15 градусів, 96, 86, точніше, відсотків вологи. Вологість у приміщенні, де розташовані камелії, не менше, ніж 60% повинна бути. Більше, то краще. Ось. Єдине, що можна обробляти рослини, це від, точніше, не можна, а потрібно, від грибкових захворювань, якщо ви помічаєте щось, і від шкідників це кліщ. Ну, в мене кліщ якось на камелії не дуже полює. В мене більш буває червець щитівка. І то, коли я прогавила і занесла рослину з розплідника іноземного. Приїхала рослина, до речі, наприклад, з розплідників приїжджають рослини багато до наших продавців, до наших садових центрів. І рослина, вона майже з колес продається. Тобто вона не то, що вона там тіліпалася, а потім її продали. Вони отримали і одразу продають, бо попит на деякі сорти дуже великий. І ось така вона вражена приходить за кордону. Тому не треба так її одразу радісно ставити серед всіх своїх камелій. Треба спочатку її добре роздивитися і трохи так покарантинити, обробити, звісно, на всяк випадок. Ось, так що, ось так, бачите, у мене все виглядає. Ось там у мене. Ну, зараз вийдемо на вулицю. Я вам покажу, може там зблизька щось цікаве. Ну, хоча мені здається, просто покажу, які вони маленькі, що я купила, як вони виглядають. Ви бачите, оце підвіконня я вам не показала. Тут ватерхаус буде квітнути. Ну, тут просто поки що бутончики. Рідка. До речі, хто не бачив попереднє відео, псевдокамелію стюартіану я з горщиком вкопала оцей парник без опалювання. Вона дуже морозостійка, повинна витримати.
Ось тут. Тут в мене доходяги стоять, малі камелії. Ось, до речі, це хто в мене? Ой. Євгеша моя стара. Теж вона, бачите, я з вулиці заносила, вже рослини були такі, ну, холодно було так досить і мокро. І тут вона прокинулася, мені прирости дала. Ну, поки що я ж кажу, призупинилася, слава Богу. А тут доходяги стоять маленькі, нещасні. Ті, які я розповідала, тут були трохи, трохи примучені, коли мене 3 тижні не було. Підсушили, залили, ну, як треба, все як треба. Але надихає те, що вони все одно поки що живі. І я сподіваюся, ось бачите, прокидається трошки. Хоча це ненормально, що вона прокидається. Хай у такому стані ще поки що буде. А буде через пару місяців вже інша картина по погоді. Ось, і хай тоді прокидається <laughs> краще. Так, тут. І ось тут вам трохи покажу маленьких. І бачу, такі є тут з бутончиками. Ось такі вони. По одній рослині. Ось. Вже деякі підросли, які я купувала на початку року. Деякі тільки з цього сезону в мене. Ось такі вони маленькі. Так воно все зсередині. Все підвіконня вже зайняли. І ще отаке майже, ну трошки менше підвіконня, воно просто більш вузьке. У мене у верхньої теплиці малишок отаких. Місця немає зовсім. Ось так що трохи провітрю. Хоча вони протяг не дуже люблять, але з цим конденсатом.
Так що всі ви, думаю, запам'ятали стосовно пересадки. Зараз ви можете пересаджувати. І на протязі зими всієї можна пересаджувати, навіть з квітами, з бутонами. От, якщо ви хочете розділити, теж можна ділити, якщо ви отримаєте камелію там, де декілька рослин. Я цього не роблю. По-перше, мені подобається, коли пишна рослина. Мені просто не подобається, коли рослина така маленька, тоненька. Звісно, коли купуєш сорт. Ось, наприклад, тут у мене є акермани декілька. Ось, то купуєш вже таку невеличку рослинку, це колекція. Ось, пропонують її в такому вигляді. А коли я отримаю оці, наприклад, як в мене замість я придбала замість загинувшої Powder Puff, наприклад, там чи хто в мене є раніше, які я купила раніше, не ті, що я колись в 18-му, 19-му, 20-му роках я і пізніше, перед війною, да, я розмножувала живцями. Ось там, звісно, одна рослина стирчить, там є в мене такі. Ось, Ветерхаус є там, Мікінджако. Ну, щось таке. Ось. А коли я отримаю рослину отаку в горщику пишну, я її вже не роздираю. Якщо ви це хочете робити, робіть. Це ваша справа. Так що все, що я хотіла вам показати, вон з цього боку трошки видно хірю і парфюм. Ну, будемо чекати вже такого більш красивого цвітіння, бо поки що якесь воно таке невзрачне зовсім. Так що сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.